Охоронці зі всіма узгоджено з керівником, з заступником.
Ага, зрозумів.
Добре.
Добре, дякую.
Він просто на бумажці е, спустя чотири години він не знайшов там підпису просто на бумажці.
Ага, добре.
Зрозумів.
Так, добре.
<laughs> Ні, ми можемо це владнати, але навіщо сварити з ним?
А, до речі, це дуже, дуже цікавий момент. Ми всі маємо усвідомлювати, що таке функціональна влада. Да? От е, це теж треба розуміти, що влада існує установча, влада є встановлена і влада є функціональна. І от, функці... от нам, коли наш народ, коли нас беруть із установчої влади, обережно клац і перекидають в функціональну владу і кажуть, народу належить вся функціональна влада в державі. От слово функціональна пропустили і сказали, вся влада в державі. А, пробачте, а до держави де наша влада? Ми ж засновники цієї держави, ми керівники, а що тільки в державі? А де оця вся влада, яка є пріоритетною над владами встановленими? І, і виходить, от що ми бачимо? Ми бачимо, функціональна влада – це влада вахтьорів, влада прибиральниць. Коли йде прибиральниця, сидить засновник, да, от, і, і йде прибиральниця, ноги підніми, що розсівся тут? Вона знає, що це не директор сидить, не той, хто може її звільнити. І як там, пам'ятаєте, вассал моего вассала, не мой вассал, да? От.
Води ніхто не хоче, перепрошую, можна брати.
Так. Тобто, таким от чином, коли нас взяли і переставили з засновників персонал, український народ, нас просто в нас викрали і встановлену, і установчу владу. І тому нам треба просто от тут в голові десь якийсь тумблер переклацнути, усвідомити себе засновником, усвідомити себе вічним українським народом на українській землі, і тоді буде набагато простіше, ми будемо розуміти, що робити далі, що це просто наш персонал і елементарні інструменти впливу. І коли нам кажуть, що органи місцевого самоврядування, ось вони, вам цього вистачить, ідіть на вибори і наймайте новий персонал на цих виборах. Ми кажемо, так а стоп, ну, ну добре, ми наймали персонал, що ж воно не працювало? А чому не працювало? Бо в радянській моделі, от що таке, от всі органи держави, да, вони підкорені, підпорядковані тій чи іншій організаційно-фінансовій моделі. Всі органи держави організаційно-фінансову модель, при якій спочатку формувалась центральна корита, бюджет, а потім приходили ради народних депутатів-засновників і розподіляли це корито згори вниз. Оце така була організаційна фінансова модель. Хтось знає, що таке відмерлі фірми? Фірми, в яких помер засновник, так? Фірма успішна, вона класно працює. Немає, є фірма, вона працює, тільки нема кому розподіляти долю засновника. І тому хто директор, того й тапки. Правильно? Так от, сьогодні У Р С Р без рад народних депутатів, яка тут на цій землі каже, ми тут будемо панувати, є фактично відмерлою фірмою.
А відмерла фірма діє до того моменту, поки не будуть поставлені під сумнів повноваження засновника, поки не виникне конфлікт, при якому потрібно волевиявлення засновника. І якщо волевиявлення засновника не існує, от тоді розпадається. Або обмежено часом, те, про що пані Оля каже, от сто років, наприклад. Да? От економічно існує сто років, через кожні сто років має бути підтверджено волевиявлення засновника. А волевиявлення засновника Ради народних депутатів неможливо, бо їх немає з двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року. Рада народних депутатів нема. Відмерла фірма є дуже ефективна. Що маємо зробити ми? Ми маємо прийти і сказати, ми тепер засновник. Правильно я кажу?
Ну, засновники чого?
Правильно. Нової державності.
Нової держави.
І ця нова державність може бути правоприємником У Р С Р. Це ваша, ну не ваша пропозиція, а ваша концепція, досліджена вами концепція, при якому ми можемо стати правоприємниками знищеної республіки і отримати її статки. Але є інший варіант, при якому ми можемо сказати, ми державність вже українського народу, на території якого діяв окупаційний режим. І він не тільки діяв успішно з точки зору радянських республік, він ще й винищував і грабував нас, український народ. І ця сума принципово інакше. Ми виставляємо рахунки до фірми або її правоприємника і кажемо, плати. двісті років плати. Це інший правовий шлях. На мій погляд, він більш захищений світовими прецедентами. Він більше пропрацьований. І, на мій погляд, тут ми можемо отримати більше. Але це окрема дискусія. Повертаємось. Органи держави завжди впроваджують, реалізують організаційно-фінансову модель. Якщо в нас були засновниками Ради народних депутатів і треба було спочатку сформувати центральне корито, то відповідно до Конституції України дев'яносто шостого року все не так. Відповідно до Конституції України дев'яносто шостого року український народ є засновником нової державності. А саме громада українського народу, яка складається з територіальних громад українського народу, з жителів населених пунктів, які формують свої місцеві бюджети. Нова організаційно-фінансова модель, при якій кожна територіальна громада формує місцевий бюджет. тридцять дві тисячі територіальних громад, тридцять дві тисячі первинних місцевих бюджетів. А звідки ж центральний, скажете ви? Так там же все написано в статті сто сороковій. Для вирішення спільних завдань територіальних громад існують районні, обласні ради. Районна рада створює свій бюджет з маленьких долей, які територіальні громади дають на вирішення спільних завдань.
Обласна, обласний рівень, республіканський рівень. Це лише спільні завдання всіх тридцяти двох тисяч територіальних громад України. І бюджет складається з відрахувань, які узгоджені територіальними громадами. Усвідомте різницю. Не спочатку ви сто гривень віддали кудись, а потім зверху прийшло три гривні. Ну, все, це твоя доля, можемо оперувати трьома. А де дев'яносто сім? А тепер ви не так. Є мої сто гривень. Скільки потрібно на районний рівень? дві гривні, на дві гривні. На республіканський п'ять гривень. А що ви там будете робити на області п'ять гривень? Якщо всі питання все одно вирішуються в територіальних громадах. Що, для чого там потрібно? Да оті там мости. Ну так мости, так це інше питання. Скільки на мости? Стільки-то стільки. Ага, ще одна гривня. Добре, нате вам. Що там далі? Ну, загальнореспубліканський бюджет. Добре, що в нас в республіканському, в загальнореспубліканському бюджеті? Отакі такі питання. Скільки треба дати? Ну, давайте ще п'ять гривень. А ну, перерахуємо, перерахували. Ні, виходить не п'ять, десять. Добре. десять плюс чотири чи п'ять, скільки? п'ятнадцять. Виходить, що в нас вісімдесят п'ять гривень залишилось, розумієте? В кожній територіальній громаді. Трошки інший підхід, розумієте? Коли ми фінансуємо спільнокоштом спільні проекти. Но нема більше. В нас спочатку забрали, вони там сидять біля корита, біля цього, розумієте? Там просто скажені гроші, ті самі трильйони, про які ви знаєте, а то й більше, і думають, ну народ же все одно не помітить. От, знаєте, от сама проста тема. От е, всі ви сплачуєте податки, ну, наприклад, да, ну, ми сплачуємо податки, наприклад. А, про який податок ви ніхто навіть не знаєте, не замислюєтесь. Є один податок фантастичний. От е, держава, це ж підприємство фактично. Ми ж його утворили для того, щоб воно забезпечувало нас, працювало там, забезпечувало і так далі. Воно успішно фінансово. Ну так, є ж валовий національний продукт, якийсь там сума, да? От хтось порахував і сказав, от всього там вийшла така-то сума, у, в Україні от таку-то суму заробила, наприклад, в минулому році. От ми кажемо, окей, а крім українського народу тут хтось є засновником цієї держави? Нікого. Тоді я вас запитаю, якщо поділити на кількість народу оцю суму, яка була в минулому році, це означає, що кожний з нас, навіть маленька дитинка, яка народилась в кінці року минулого, і дідуганчик, який помер на початку цього року минулого, кожний з нас заробив приблизно по сто двадцять тисяч гривень. Питання, хто з вас отримав ці сто двадцять тисяч гривень? Хтось отримав? Ні? А що це означає? Це означає, що ця сума була на сто відсотків оподаткована.
От є маленька родина, там чолов'яга, який там працює, як не знаю хто, от руки не покладаючи, мати трьох діточок малих, да, яка не може працювати, бо вона працює з дітьми, з цими. П'ять людей. шістсот тисяч гривень минулому році заплатили податків. Вони нічого не за, більше не, отри, нічого не отримали. І для того, щоб хоч щось отримати, цей чолов'яга паше невідомо скільки. Розумієте? І коли він це отримав, цю суму, йому ніхто не сказав, ти вже заплатив податки, заспокойся, неси додому всю цю суму. Давай, не треба не платити ні за газ, ні за що. Чому? Бо це твій газ, твоя вода, це твоя електрика, яка вироблена твоєю електрикою. Ніхто цього не сказав. А ми ж заплатили, шістсот тисяч ця родина заплатила. З нього ще й з того забрали податки. А потім ще сказали, ти ще й заборгував. Ну давай ми тобі субсидію дамо. І ти будеш відчувати себе нашим боржником все життя. Сиди, тихо веди себе. Бо якщо ти будеш хоч щось слово казати, ми тобі і це позабираємо. Розумієте? Організаційна фінансова модель реалізується органами держави, які засновник, український народ, має сформувати відповідно до Конституції України дев'яносто шостого року. І якщо в нас працює організаційна фінансова модель органів У Р С Р, які були засновані іншим засновником, який більш вже помер давно, двадцять чотири роки тому, не треба дивуватися, що нас грабують. А треба просто відчути себе відповідальними жителями, українським народом. Згадати сімнадцяту статтю Конституції України, де написано: захист суверенітету, територіальної цілісності України є справою всього українського народу. Там є збройні сили, там потім кома, но після коми написано всього українського народу. Написано. Це означає, що ми не можемо покладатись або на щось, або на то, або на то. Ми маємо внести і свою власну відповідальність. І тому жителі населених пунктів мають запитати, а хто це в нас видає себе за орган місцевого самоврядування? Документи де? Вас це не стосується. Пахайте собі і, і ведіть себе тихо. Ні, в нас є обов'язок перед державою. Ми український народ, ми відповідальні. Ми відповідальні і перед своїми пращурами. Їх нема в живих, все правильно. Но вони в історичній пам'яті залишаються живими. І ми несемо перед ними відповідальність. Ще не народжені наші діти, ні.
Но вони будуть жити на цій землі. Вони вже майбутні покоління вічного українського народу. І в нас є перед ними відповідальність, де їм жити, де та земля, якою вони будуть панувати. І от коли ми розуміємо, що ми коротенький час, якихось там, я не знаю, сімдесят-вісімдесят рочків з величезних тисячоріч українського народу на цій землі, це просто наш час тримати цю оборону, боронити цю землю, берегти її, заради того, щоб вічний український народ продовжував своє життя на цій вічній землі. Дуже просто.
Давайте рухатись далі.
Так.
Є якісь питання, бо мерзнемо, я знаю.
Будь ласка, а як от територіальні громади будуть відноситися до до монополістів газу, енергетики? От як о, оці питання вирішити? З місцевими радами простіше.
Вас цікавить правова відповідь чи ем, практична, да?
І практична, і правова.
Е, якщо казати про правову відповідь, то відбувається це приблизно наступним чином. Територіальна громада, коли утворює орган місцевого самоврядування, на одному з рішень сесії приймає таке дуже просте питання. Чи е, обліковуємо ми всі газотранспортні мережі від меж міста, ну, наприклад, Львів, до лічильників споживачів з е, обладнанням, з технічною документацією на територіальну громаду міста Львів. Проголосували, обліковуємо. Тепер це обліковане майно. Що відбувається далі? Приходить хтось і каже, я оцю частину будував сам своїми руками, заплатив гроші, заплатив там то-то, купив труби, побудував. Добре, каже територіальна громада. Узгоджуємо, що ця частина є приватним газопроводом. Вона твоя, ти її власник. Виписує документи. Приходить Львівгаз і каже, а оце моя власність. На підставі чого? А я це приватизував. Що таке приватизував? Що ви маєте на увазі під словом приватизував? Що це таке? Скажіть мені. А це в дев'яності роки е, ми зробили акціонерне товариство за допомогою.
Була така схема.
Була така схема. Ми запитуємо, територіальна громада запитує, у вас є розпорядчий акт українського народу, який дозволив публічну власність приватизувати, фактично вчиняти майнові операції з публічною власністю, яка підлягає виключно використанню. Є цей розпорядчий акт? Немає значення. Були інвентаризаційні відомості, була така схема. Та ми ж не про це. Чи законний власник, український народ, дав дозвіл, чи не дав?
А, це не має значення. Так нема дозволу. Ні, нема дозволу. Якщо нема дозволу, тоді, пам'ятаєте, оце постулат римського права. Крадій ніколи не може стати законним власником викраденої речі. Неважливо, які документи вони принесли після. Вони ніколи не можуть стати законним власником викраденої речі. І це має бути повернуто в порядках, в порядку реституції українському народу. Хтось скаже, та воно вже все розграбовано. А нас не дуже цікавить, в якому стані воно сьогодні. Нас цікавить, в якому стані воно було на дев'яносто перший, наприклад, рік. В якому стані воно було? В ідеальному. От ідеальний стан нас і цікавить. Ви взяли, викрали це в ідеальному стані. Тепер сплачуєте, як за ідеальний стан. І всі роки, які ви ними користувалися, це і є реституція. І ці інструменти в світі працюють, ідеально працюють. Все нормально. І так само зо всім іншим. Все, що було викрадено, має бути повернуто. Ви запитаєте, а як ми цього досягнемо? Як ми це зробимо? В нас нічого нема, вся сила в них. Вірно! Єдине, в чого в них немає, в них нема верховенства права. В нас верховенство права на сто відсотків, на нуль верховенство сили. В них верховенство сили на сто відсотків, на нуль верховенство права. Це і є головний конфлікт, в якому завжди перемагає верховенство права. Ніколи в історії людства не було такого, щоб перемогло верховенство сили.
Тобто по рішенню територіальної громади вони втрачають свою приватну власність і все переходить народові, територіальну власність.
Повертається. Можна я використаю слово «повертається»?
Ну, повертається.
Бо переходить – це може бути і націоналізація, а повертається – це завжди реституція. І не тільки це повертається. От дивіться, є ж такий от момент, да? От у людини е, кажуть, ти знаєш, що ти користувався викраденою річчю? Ну я її купив. Добре, ми визнаємо тебе доброчесним набувачем. Ти все одно втратиш право власності, ти все одно передаш. Но ти не будеш нести карну відповідальність. Но якщо ми зрозуміємо, що ти знав про те, що ти користувався і купив крадену річ, ти будеш нести повну відповідальність. Сидіти в тюрмі, сплатити абсолютно весь час. Так от для них буде важливо отримати статус доброчесного набувача для того, щоб хоча б не нести кримінальну відповідальність.
І це так само відноситься і до нерухомого майна. Зараз, наприклад, у Львові все практично розпродано.
До всього, до всього.
Державне.
Воно не розпродано, панове.
Воно Ви
Я вам...
Е, ні, ну теоретично,
розумієте, що то все вже доведено, що вони все це привласнили кримінальним шляхом.
Так, так,
Є статті Кримінального кодексу.
теоретично, чекайте, кримінально ні.
правильно.
Вони зараз це все роблять через депутатів, рішення закону.
Ну, ні, нічого, то все кримінал.
Це спроба легітимізувати.
Ну так.
Пам'ятаєте, я сказав, не лега...
У них є приставка «народний», їм це потрібно, а вони не можуть нічим володіти.
Так, так. Просто во- яка схема, як вони Це все.
Панове, Панове, я вам нагадую, нелегальне не може стати легітимним.
Це все через рішення нібито.
Вони спробували приспати вашу увагу, приспати ваші знання. Но ми це все одно дізналися, ми все одно це дістали, розкрили. І це настільки просто доводиться, що не треба нервувати з цього приводу. Треба просто спокійно, без нервів, виконати чітку послідовність дій. Отак от, маленькими кроками виконати, не помиляючись на кожному окремому етапі. Щоб забрати, треба утворити орган місцевого самоврядування. Щоб це стало законним, треба зробити облік. Маленьке, простеньке рішення сесії, в якому записано, що це обліковане майно українського народу.
От, от, дозвольте, оце є основна тема нашої сьогодні зібраності.
Власне, ми, власне, ми можемо розпо... розпочати зараз. Вони замерзнуть, ми їх втрачаємо, вони просто підуть і буде створено.
Самоврядування. Прошу, пане Анатолію.
Панове, я хочу запитати у територіальної громади міста Львів. До речі, не треба хвилюватися про кількість. Якби ми спробували зробити закриту раду, тихенько, як це роблять вони, закриту радянську раду і сказати, от ті, хто тут є, ті будуть радою. Розумієте? А більше нікого ми не пустимо. І ми візьмемо все місто Львів, на себе облікуємо, поділимо, продамо і будемо багаті. Це було порушення Конституції України, принципів. Але якщо утворюється рада відкритого типу, в яку будь-який житель, от його сьогодні немає жителя міста Львів, але він може прийти завтра і сказати, ви тут раду утворили, я теж хочу з вами, заходь, заходь, сідай, працюй з нами. Рада відкритого типу. Принцип відкритості відокремлює раду самоврядну від ради радянської.
Прошу, я мушу піти. Я
От починається.
Ми втрачаємо людей.
передаю вітання всім.
Втрачаємо людей, да.
Прошу. Ну, я підтримую всі ваші ідеї, <laughs> так що.
Вам сподобалось, да?
Ні, ну все нормально, треба
Але не будете примусувати.
Дякую, пані Оля.
працювати. По ходу ще буде дуже багато корективів.
Просто, просто, Ольга Михайлівна, ми якраз утворюємо самоврядування.
І, ну, я...
Оля Михайлівна
Оце.
Так, так.
сказала, що так, вона підписується.
Вона доєднається, доєднається.
Вона доєднується.
Це те, що
Ну добре,
Добре,
Анатолій
Я просто,
добре.
сказав.
щоб...
Відкрита, відкрита.
Да, відкрите.
Тоді вже не будемо задавати питання, ризикувати, да?
Добре, добре. Все.
Будемо вже працювати, да?
Щас,
Все, працюємо тільки
Я так розумію,
давайте, давайте ще дві відмінності, панове, ще дві відмінності от, е, від, від
на самоврядування.
Дякуємо дуже.
радянських ради самоврядної, від ради радянської. Щ, е, одна, е, на все добре, пані Ольга.
На все добре.
Е, е, тобто перед цим ми сказали принцип відкритості, да, от, от такий от, він є. Е, другий принцип, е, збився, і от тепер от, е, це м, імунітет, відсутність імунітету. Розумієте, да? В Радянській Раді сформувалось п'ять років імунітету, всі недоторканні, нічого з вами не буде, інструментів відкликання з, місце, з Ради нікого немає, таких інструментів, ніколи не позбавляли такого статусу. Для чого? Щоб, не дай Боже, не створити прецедент такий, що імунітету немає. А тут не працюєш, ну і не треба, ми тебе переобрали в будь-який момент, хоч наступного дня.
Оце відкритість, друга – відсутність імунітету, а третя – пріоритет. Це фантастичне рішення, яке є в Конституції України дев'яносто шостого року і чого немає в інших. От як було раніше? Рада районна підкорена Раді міській, міська підкорена Раді обласній, обласна підкорена Раді Верховній. Зрозуміло, да? Тобто є пріоритет загальнодержавний над місцевим. Тут все навпаки, панове. Сьома стаття Конституції України. В Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Дві секунди. Визнається і гарантується місцеве самоврядування. Це означає, якщо ви прийняли рішення в своїй територіальній громаді, яке не протирічить Конституції України, ніхто не може його не визнати або не гарантувати. Пріоритет місцевих над загальнодержавними. Скажіть, будь ласка.
Так, питання, якщо влада виносить рішення, що це є порушенням, що це є повалення державного ладу або якийсь сепаратизм, то як ми на це будемо реагувати, як ми будемо,
О.
Щодо чого виносить?
ну, по відношенню до членів, до нас,
А!
Це наше улюблене запитання.
людей?
Сепаратизм!
Да, нарешті. Ну що ж ми будемо.
Давайте поговоримо про сепаратизм. Це улюблена тема сепаратизм.
<laughs> Да, ж ми довго тягнули.
А, дивіться, існує, та, ну, зрозуміло, там, а,
Це російська рука.
І нога, і рука, да.
потім, щас, людина Мосаду а, і так далі, людина Корбану там, і так далі.
Мі шість.
Ну, про це зараз. Тема сепаратизму спочатку, добре? От, що таке сепаратизм? Ваші дії потенційно можуть утворити прецедент відколення Львову від України. А те, що на сьогодні вся установча влада, вся Україна відокремлена від українського народу, це не сепаратизм. Всі знають про вертикальний сепаратизм, ми його бачили Крим, да? Ми його бачили Донеччина, Луганщина. Але що, ніхто не знає про існування горизонтального сепаратизму? Коли український народ просто взяли і відокремили від своєї власності. Ось де сепаратизм.